В ефірі новини сімсот секунд сьогодні у випуску. Урочиста передача нагород сім'ям військовослужбовців, які загинули, захищаючи незалежність нашої держави. Озеро Китай, критичний рівень води та серйозне забруднення. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся Південноукраїнський форум «Національні спільноти та вимушені переселенці за єдність України». Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на вісімнадцяте серпня орієнтовно такі: один мільйон сімдесят тисяч вісімсот дев'яносто осіб особового складу, одинадцять тисяч сто вісімнадцять танків, двадцять три тисячі сто сорок вісім одиниць бойових броньованих машин, тридцять одна тисяча шістсот тридцять дві артилерійські системи, одна тисяча чотириста шістдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті вісім засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять два літака, триста сорок гелікоптерів, п'ятдесят одна тисяча шістсот вісімдесят п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот тридцять сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот сорок дві одиниці спеціальної техніки. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в малому залі виконкому відбулася урочиста передача нагород сім'ям військовослужбовців, які загинули від рук окупанта під час захисту незалежності України. У заході взяли участь представники влади міста та району. Подробиці дивіться далі.
п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася урочиста передача нагород сім'ям військовослужбовців, які загинули від рук окупанта під час захисту незалежності України. У заході взяли участь ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко, очільник Ізмаїльської Р Д А Родіон Абашев, голова Саф'янівської сільської ради Наталія Тодорова, керівник апарату Ізмаїльської Р Д А Світлана Тіткова. Присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Гайсюк Олексій Іванович, солдат, народився та виріс у місті Ізмаїл.
Навчався в одинадцятій школі. Олексій був відкритою та щирою людиною, завжди готовий прийти на допомогу іншим. До війни він жив тихим, спокійним життям, проте все змінилося після початку повномасштабного вторгнення.
Олексій брав участь у боях на Бахмутському та Торецькому напрямках, захищаючи незалежність України, будучи вірним військовій присязі. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Олексій Іванович загинув. Указом президента України Олексія Івановича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Орден отримали мати та сестра загиблого героя. Коновалов В'ячеслав Ігорович, солдат, народився та виріс у місті Ізмаїл. Згодом відслужив строкову військову службу десантником, а після повернення до цивільного життя продовжував працювати та планувати своє майбутнє, допоки на українську землю не увірвався ворог.
В'ячеслав Ігорович добровільно став на захист України. Він мужньо та самовіддано боронив Україну від ворогів. Але вже у травні дві тисячі двадцять четвертого року зв'язок з В'ячеславом обірвався. Його офіційно стали вважати зниклим безвісти.
Понад одинадцять місяців рідні не полишали надію на його повернення, однак, на жаль, загибель військового підтвердилася. Указом президента України В'ячеслава Ігоровича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Отримали орден батьки загиблого героя. Чилік Микола Петрович, солдат, мешкав у селі Багате. Там він закінчив місцеву школу і там працював. З початку повномасштабного вторгнення Микола доєднався до лав Збройних сил України.
Маючи бойовий досвід, став розвідником-оператором. Побратими захисника згадують, що він був не просто військовим, він був справжнім патріотом, людиною великої сили духу та відваги. Його сміливість і рішучість завжди були прикладом.
сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у боротьбі за свободу та незалежність України Микола Петрович загинув. Указом президента України Миколу Петровича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Отримала орден дружина загиблого героя. Нехай пам'ять про загиблих українських героїв буде вічною, а їх подвиг прикладом для усіх нас. Герої не вмирають. Слава Україні! Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Ворог вчергове атакував Одещину ударними безпілотниками. Попри активну роботу сил П П О в Одеському районі є наслідки удару. У передмісті Одеси виникло загорання об'єкту паливно-енергетичної інфраструктури та двоповерхової будівлі. Наші рятувальники оперативно ліквідували потужну пожежу. До гасіння залучився пожежний потяг Укрзалізниці. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Правоохоронці документують черговий злочин росіян проти цивільного населення Одещини. восьмого серпня знімальна група Ізмаїльського телебачення разом з очільником Ізмаїльської ер де а Родіоном Абашевим та головами місцевих громад здійснили виїзд на озеро Китай, де спостерігається критична екологічна ситуація. Під час виїзду представники Ізмаїльської ер де а підключилися до онлайн-наради під головуванням заступника міністра економіки, довкілля та сільського господарства Тараса Висоцького з питань розвитку гідротехнічної меліорації на території Одеської області прямо з берега озера, аби продемонструвати учасникам реальний стан водойм та масштаби екологічної кризи. Подробиці дивіться далі.
восьмого серпня під головуванням заступника Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства Тараса Висоцького відбулася онлайн-нарада з питань розвитку гідротехнічної меліорації на території Одеської області. У нараді взяли участь голова Ізмаїльської Р Д А Родіон Абашев, його заступники Сергій Проданов та Ірина Холостенко, депутат Одеської облради Ігор Капітан, перший заступник голови Державного агентства України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм Тарас Кот, голови громад та представники водогосподарських організацій півдня Одещини. Основним питанням до обговорення була критична екологічна ситуація на озері Китай, водоймі заплавно-лиманного типу в Ізмаїльській та Кілійській громадах Одеської області.
Стан озера Китаю сьогодні, я вважаю, знаходиться на, в критичному, і тому необхідно приймати дуже швидким якісь міри, щоб вирішити це питання. На озері, навколо озера знаходиться вісім населених пунктів, і їх життя безпосередньо залежить від його стану.
Представники Ізмаїльської Р Д А підключилися до наради безпосередньо на березі озера Китай, щоб продемонструвати учасникам реальний стан водойми та масштаби екологічної кризи. Озеро Китай розташовано неподалік від восьми населених пунктів, серед яких Комишівка, Василівка, Муравлівка, Червоний Яр, Старі Трояни, Фурманівка, Новоселівка та Приозерне. Для даних населених пунктів життєво важливим є встановлений рівень та стан води в озері Китай. Водойма має вирішальне значення для живлення сільгоспугідь та ведення господарської діяльності місцевих жителів, адже від рівня води у озері залежить рівень підземних вод для використання колодязів та артезіанських свердловин населенням. Інших водних джерел в даній місцевості немає.
Чотири села нашої громади розташовані на березі озера Китай. Це соціальна проблема. Перше, що сьогодні рівень впав нижче критичного. Друге, що в нас села, які знаходяться на березі цього озера, вони не мають водогону. В більшості домівок це приватні особисті скважини або колодязі соленої води. І так як озеро Китай знаходиться по рівню нижче, вся вода, яка сьогодні на озері Китай була, вона сьогодні воно критично впала, вся вода сельна починає підпочвені води стягувати саме туди до озера Китай, і також вони випаровуються.
Станом на сьогодні озеро знаходиться на межі висихання. Маловодність приводить до замулення дна, тим самим збільшується вміст забруднюючих речовин, підвищується рівень мінералізації води, спостерігається надмірний ріст небажаної водної рослинності, мікроорганізмів, відбувається зниження нересту риби, що впливає на вимирання та зникнення цінних видів живих водних біоресурсів. Раніше біля озера Китай інтенсивно вирощували ярі, озимі, огородні та бахчові культури. Площа зрошувальних земель становила більше дванадцяти тисяч гектарів. Наразі маловідність озера також практично унеможливлює здійснення рибогосподарської діяльності.
Площа зрошення може бути дванадцять тисяч гектар. Тобто це розрахункова площа, і я думаю, що ми через деякий час все ж таки зможемо забезпечити не тільки соціальні потреби населення, але й зрошення.
Дати розвиток фермерства.
Да. Ну і не забуваємо, що риба також це режим С Т Р К, це, це промисл, вже така рибна промисловість може також розвиватися біля цього озера.
Потрібно врятувати озеро. Звісно, що і соціальне питання по населенню закриється. Друге, там можна займатися розвитком, і також це питання підіймалося. Я вдячний Ізмаїльській військовій адміністрації за те, що оперативно реагує на проблематику громад. Якщо ми вдасться зробити нормальний водообмін, це, звісно, що не питання одного дня і не питання одного року, цим питанням потрібно займатися, але якщо буде водообмін, в нашій громаді в кожному селі є насосні станції, які можуть працювати на зрошення. Я впевнений, що в других селах сусідніх громад також це є.
Тому це все в перспективі.
Результати лабораторних досліджень свідчать про засолення, підвищену мінералізацію, органічне забруднення та загрозу водним екосистемам.
Вирішили, визначили, як вийти з цієї ситуації. Зараз ми готуємо всі висновки і направляємо на профільне міністерство. Далі буде розглядатися на рівні виділення коштів з державного бюджету.
У підсумку було обговорено поповнення водойми, розчищення замулених каналів, налагодження роботи шлюзів та насосних станцій, а також доручено підготувати увесь необхідний пакет документів до профільних міністерств для отримання коштів із резервного фонду на підтримку меліоративної інфраструктури. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Військовослужбовці Одеського прикордонного загону спільно з поліцейськими та екологами викрили місцевого жителя, який займався браконьєрством в акваторії озера Алібей. Чоловік використовував ліскові сітки завдовжки сто метрів для незаконного вилову риби. У результаті такого промислу він упіймав майже чотириста рибин кефалі. За попередніми підрахунками фахівців Державної екологічної інспекції, своїми діями браконьєр завдав державі збитків на суму понад шість мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Правопорушнику загрожує кримінальна відповідальність за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України – незаконне зайняття рибним, звіринним або іншим добувним промислом. У стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбувся Південноукраїнський форум «Національні спільноти та вимушені переселенці за єдність України». Захід зібрав народних депутатів, представників місцевої влади, громадських організацій та науковців, аби обговорити актуальні виклики, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи та національні меншини в південному регіоні Одещини. Докладніше дивіться далі. дванадцятого серпня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся Південноукраїнський форум «Національні спільноти та вимушені переселенці за єдність України». Захід ініційовано громадською спілкою Рада національних спільнот України під головуванням Ашота Аванесяна спільно з громадською організацією В П О «Україна» за участі народних депутатів України, представників місцевої влади, громадських діячів та науковців.
Сьогодні символічна подія. Ми зустрічаємо такий, таку потужну делегацію, візит наших друзів, які опікуються не тільки проблемами е, прав людини, дотримання е, прав людини, а й е, національних спільнот, так званих національних меншин, внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні у нас вперше проходить е, Південноукраїнський форум під егідою е, організацій, таких відомих як Громадська спілка Рада національних е, спільнот України дві тисячі двадцять п'ять і, звичайно, відомої громадської організації е, В П О України.
Я є співзасновником громадської організації В П О Україна, яка займається, наша організація, допомогою саме знов-таки людям внутрішньо переміщеним по всій Україні. І Одещина – це один з регіонів, який прийняв велику кількість людей, наших українців з Луганщини, з Донеччини ще з чотирнадцятого року. Зараз, на жаль, дуже багато переселенців з Херсонщини, з Миколаївщини, саме тут, на Одещині. Ми приїхали сьогодні з командою, командою народних депутатів України Сергій Козир, Павло Фролов, Євген Брагар, я ще раз Максим Ткаченко з українського міста Луганська, до речі, переселенець з чотирнадцятого року. Саме тому і займаємось цією проблематикою, їздимо щоденно по всій нашій Україні. Ми щоденно їздимо, щоденно, і ціль у нас одна – допомагати цим родинам. Немає значення, вони з Луганщини, чи вони є е, українцями в корінні е, там, батьків, дідів, прадідів, або вони є представниками національних спільнот. Те, те, про що я вже сьогодні казав, да? І на сьогодні вони, на жаль, стали внутрішньо переміщеними особами. Немає значення, хто ці люди. Ми саме їздимо і працюємо для таких людей. До речі, сьогодні у нас також буде невеличка зустріч. Ми сьогодні без нашого е, волонтерського буса, але ми на легковій автівці з колегами, але також привезли допомогу е, декілька родин, близько десяти родин, які є членами нашого телеграм-каналу, учасниками телеграм-каналу ГО ВПО України. Вони отримують сьогодні, от після закінчення форуму, від нас допомогу гуманітарну.
Під час дії правового режиму воєнного стану наша інституція працює по дев'яти напрямкам. А, перш за все, це громадяни постраждали внаслідок збройної агресії, захист прав осіб в місцях несвободи, захист прав військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин, захист прав дитини, захист рівних прав і свобод, прав національних меншин, релігійних поглядів та політичних поглядів, а також захист соціальних, економічних та інформаційних прав громадян України.
Основною метою форуму стало обговорення актуальних проблем внутрішньо переміщених осіб та національних спільнот.
Найгостріші проблеми наших переселенців, їх багато, але найгостріше – це, безумовно, житло. Житло, якого наші люди, як і моя родина, ми лишилися з перших днів війни, яка почалася, хочу всім нагадати, ще в чотирнадцятому році, і Україна живе дванадцятий рік у війні. Ми з чотирнадцятого року втратили свою домівку і багато-багато всього. Але все ж таки головне – це житло. Його немає у мільйонів родин наших українців. Держава сьогодні під час повномасштабної війни не може задовольнити цю потребу. Держава робить все можливе, але Людям цього мало. На жаль, велика кількість людей вимушено їде за кордон. Ми дуже сподіваємося, що всі ці люди повернуться на свої рідні території, в нашу рідну Україну. І, безумовно, ми сподіваємося все ж таки на компенсацію людям за втрачене житло, тому що велика кількість внутрішньо переміщених осіб, вона фізично не зможе повернутися в свої домівки, тому що їх житло зруйновано.
Серед ключових питань – складнощі, з якими стикаються переселенці, зокрема недостатнє грошове забезпечення та бюрократичні труднощі, пов'язані з перетином пункту пропуску Маяки-Удобне, який фактично розділяє Одеську область на дві частини, створюючи додаткові бар'єри для громадян.
Немає якоїсь ціленаправленої політики по відношенню до підтримки та розвитку Бессарабського регіону. В принципі, до Міхаїла Саакашвілі дорога Одеса-Рені, вона була прям жахливою, вона була дуже важко проїзною. Залізнодорожна гілка Одеса, Одеса-Ізмаїл, вона електрифікована тільки до Білгорода-Дністровського, далі вона не електрифікована. Маяки – це величезна, величезна проблема вашого регіону. Величезна проблема в тому, що просто сюди потрапити звичайній людині вкрай важко. По-перше, транспорт погано ходить, а по-друге, чоловіку призовного віку, якщо він не має відношення до цього регіону, ну, потрапити можна тільки по запрошенню.
Увага до тих, хто переміщується не за власної волі, увага до їх потреб, увага до додержання всіх базових прав. Це те, що є підвалинами нашого суспільства, і ми сподіваємося, що спільні зусилля громадських організацій, органів влади всіх рівнів, закладів освіти дозволять зберегти і зробити нашу країну більш стійкою і надалі.
Окрему увагу було приділено проблемам національних меншин, зокрема мова йшла про збереження культури та рідної мови. Форум став майданчиком для відкритого діалогу між представниками влади, громадських організацій та національних спільнот. Під час заходу було наголошено на важливості розробки та реалізації ефективних програм підтримки переселенців та нацменшин, збереження мовної та культурної спадщини, а також активнішої участі громадського сектору у формуванні державної політики у сфері міжетнічних відносин. Завершенням форуму стало офіційне відкриття Офісу представництва Ради національних спільнот України в Ізмаїлі, що розташований у приміщенні Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Це стане ще одним кроком на шляху до зміцнення єдності українського суспільства, де кожна громада має почуватися почутою та захищеною. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тринадцять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят дві копійки. Євро купівля сорок вісім гривень дві копійки, продаж сорок вісім гривень сімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, дев'ятнадцятого серпня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Без опадів, вітер північний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять сім двадцять дев'ять градусів з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер південно-західний один чотири метри на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.